Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні печінкові котлети. І ложкою викладаємо котлети. Якщо до ложки пристає котлетна маса, то ложку треба намочити в воді. Виложили котлети і смажимо з одної сторони пару хвилин до золотистого кольору. Перевертаємо і з другої сторони теж смажимо до золотистого кольору. Котлети треба смажити на середньому вогні, так вони встигнуть просмажитися всередині. Готові котлети викладаємо у тарілку на паперову серветку. Які гарні котлети!